Зараз перерва, і наш клас сидить і вирішує завдання на дошці. Тому що нам нема чого робити. Ми настільки ботани, що.
А в неї заповнені ті перші таблички, 21 добре. Дві таблички треба зробити.
Василь, скажи привіт.
Здоров, Саня, короче, нас тільки 11, а!
Так, на сьогодні 11.
Стьопа!
Стьопа в 3D окулярах. А пан орангутант думає, що нас <laughs> це все в 3D, якщо одягнути 3D окуляри. От. О, ні. А це Оксанка. Оксанка, ти вся кривава, ти вся гориш. Оксанка, ну повернись, будь ласка.
О-о-о.
Оксанка, ти вся синя, ти не замерзла? Давай я тебе зігрію. Іди до мене.
Ага, знаю, як грієш. А зразу як загрілася.
А, зразу тепло, та, Оксанко? Та, Маркіян, не то, що тобі. Правда? Тобі ж неприємно, якщо до тебе хлопці лізуть? Що?
На, Степа, Степа, Степа.